Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Діти, послухайте, здається, до нас сьогодні хтось завітав. Хто це до нас прийшов? Подивіться, ось воно, гарненьке, рум'яне яблучко. Воно сьогодні завітало до нас у гості і хоче нам щось розповісти про себе. Давайте привітаємо наше яблучко і скажемо: Добрий день, яблучко!
Добрий день, малята! Я яблучко рум'яне, наливне, запашне. Я виросло на високій яблуні в садочку. Мене ціле літо гріло тепле сонечко, напували дощики, а лагідний вітер колихав гілочки. Тому я стала таким гарним і смачним. А скажи, діти, якого я кольору? Червоного. А ще буваю жовтого і зеленого кольору. Правильно. А скажіть, а яке я на дотик? Так, я гладеньке, кругле, тверде. А яке я на смак? Хто куштував яблучко? Так, яблучко солодке, смачне. Іноді буває кисле. Молодці, ви справжні знавці. А знаєте, де я виросло? Так, на дереві, на яблуні, на гарній яблуні в садочку. Навесні там було багато рожевих квіточок, а потім на їхньому місці виросли яблучка, мої братики і сестрички. Ми всі дозріли і стали такими гарними, як я.
Діти, а як ви думаєте, чи корисно їсти яблучка? Так, вони мають вітаміни. Яблучка допомагають бути міцними, сильними, здоровими.
Діти, давайте подякуємо нашому гостеві, рум'яному яблучку, за цікаву розповідь і поплескаємо у долоні. Малята, а про що ми сьогодні говорили? Так, про яблуко. А що нового дізналися про яблучко? Де вони ростуть? На дереві, в садку. І яблуко дуже корисне, тому що вони допомагають бути міцними, сильними і здоровими. Молодці, малята, ви були дуже уважні. І тепер, коли побачите яблучко, згадайте, яке воно гарне, соковите і корисне. До побачення, малята! До нових зустрічей!